Вітаю усіх на моєму каналі! Звичайно ж, це не секрет, що майже кожна господиня любить вражати своїми кулінарними здібностями рідних, близьких та гостей. Саме для випадку, коли гість майже на порозі, я приготувала сьогоднішній рецепт. А саме воловани з креветками. Тут головне заздалегідь про запас купити деякі інгредієнти. Воловани продаються майже в кожному супермаркеті. В Аушані ви їх точно знайдете. Креветки також сьогодні не заморський продукт. Як довести до толку та створити смакоту, показую і все детально розказую. З розрахунку на один середній волован я брала 4 невеликі креветки, їх більш чим достатньо. Отже, розпочнемо. У волованів акуратно ножем виймаємо серединку. Варені креветки чистимо. Голови ні в якому разі не викидаємо. В них знаходиться саме той смак, який придасть нотку усій страві. Далі на основі соусу бешамель готуємо дуже ароматний, смачний соус зі смаком креветок. У моєму відео «Лазанья баклажанова» я найдетальніше показала, як отримати пишний смачний бешамель. А зараз я покажу, як на базі нього створити дуже смачний соус зі смаком креветок. Додаємо тим'ян, спеції. І ось тут увага! У соус ми видавлюємо оранжеву фарбу з голів креветок. Фарба ця має назву астаксантин, і вона дуже часто використовується у кулінарії. Колір став насичений, яскравий. Також додаємо сік лимона та частину нарізаних креветок. Начиняємо воловани та ставимо запікатися в духовку буквально на 8-10 хвилин. Креветкам, які ми залишили покласти поверх волованів, додамо смаку, трошки солі, перцю та пару крапель лимону. Воловани запеклись, поверха виклали креветки і ще буквально на пару хвилин в духовку, щоб пройшла термічна обробка креветок.
Воловани запеклись, виймаємо та пригощаємось. Повірте, це дуже смачно, ефектно та заодно й вразити своїх гостів, і вони точно вам будуть вдячні, що ви так гарно для них постаралися. Готуйте, смакуйте та насолоджуйтесь. Щиро вдячна за перегляд, коментар, вподобайку та радість спілкування з вами. Усім миру та добра! До нових зустрічей!